Летальних випадків від грипу у Чернігові не зафіксовано, запевняють міські лікарі та епідеміологи. Але штам каліфорнійського грипу виявлений. Щоденні повідомлення в українських ЗМІ налякали і чернігівців. В Україні, за офіційними повідомленнями МОЗ, з початку епідемічного сезону з двадцять восьмого вересня минулого року зареєстровано двадцять п'ять летальних випадків від грипу, підтверджених фахівцями обласних вірусологічних лабораторій. Найбільша їх кількість в Одеській, Вінницькій, Харківській областях та місті Києві. дванадцять випадків з них лише за останній тиждень. Але лікарі вважають, що паніка не виправдана. Причина летальних випадків не сам вірус, а ускладнення.
Ці всі смерті були пов'язані з не, скажімо так, невчасним зверненням до лікаря, по-перше, і з тим, що люди а, сам займаються самолікуванням, всі люди займалися самолікуванням, а, що дуже шкідливо, а, ходили на роботу в період температури.
Кількість викликів лікарів і звернень до чернігівських поліклінік збільшилася з початку цього тижня майже на п'ятдесят відсотків. Щоденно у кожній з поліклінік приймають від ста до ста тридцяти викликів. Більшість до хворих дітей. Якщо порівняти з минулим роком, то кількість хворих більше.
За другий тиждень року у нас перехворіло на грип та ГРВІ тисяча вісімсот сімдесят три чоловіка, з них п'ятдесят відсотків це діти. Якщо зрівнювати з показниками минулого тижня, першого тижня року, то у нас збільшилась захворюваність дорослих на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип на п'ятдесят відсотків, а дітей на шістдесят відсотків. А якщо зрівнювати з показниками року минулого за аналогічний період, то захворюваність більше відсотків на сорок п'ять.
В більшості випадків лікарі ставлять діагноз гостра вірусна інфекція, бо для підтвердження грипу потрібні додаткові аналізи, а вони коштують чимало. Тож медики рідко дають направлення до лабораторії.
Цей аналіз не дуже, не дуже дешевий, тому кожен, кожен захворівший її собі дозволити, ну, в силу, в силу браку коштів, в силу, в силу більше браку коштів, не кожен може це собі дозволити. Це аналіз не, не з дешевих, можна сказати. Коштує він десь за двісті-триста гривень.
Втім, медики і самі не поспішають давати направлення, стверджують чернігівці. Роблять аналізи тим, хто вже лікується в стаціонарі. Втім, у Чернігові офіційно підтвердили лабораторними аналізами пандемічний вірус аш один ен один у двох дітлахів дві тисячі сьомого та дві тисячі дев'ятого років народження. Обидві дитини отримали необхідне лікування і вже видужали. Ще шість випадків грипу підтверджені клінічно, тобто за симптоматикою. Всі інші – це хворі на гостру респіраторну інфекцію, вважають чернігівські епідеміологи. Епідпорог не перевищений, тож про обмежувальні карантинні заходи в Чернігові поки не йдеться.
Захворюваність на грип та гострі респіраторні інфекції зараз в місті Чернігові нижче епідпорогової на сорок і сім десятих відсотка.
Епідемічною захворюваність уже називається тоді, коли вона перевищує епідпоріг в півтори рази.
Лікарі наголошують, головне вчасно звертатися до медиків, особливо коли є загрозливі симптоми.
Сильне збліднення е, і, е, шкіри або ціаноз, тобто синіння, синя шкіра. Е, Далі це затруднене дихання, сильно затруднене дихання, дуже висока температура, е, котра триває більше трьох-п'яти днів, яка не реагує на жарознижувальні препарати, при тому е, шкіра при цьому є блідою, тобто бліда температура. Е, Падіння артеріального тиску з колап-, колап-, е, з колапсами, падіннями, е, втратою свідомості. Це е, додається кишкові інфекції, тобто діарея. Е, Далі біль в грудній клітині при диханні е, або в спокою. Е, з- Поява е, виділень мокротиння е, з прожилками крові, е, порушення свідомості.
Аби не було ускладнень, найголовніше в гострий період хвороби – залишатися вдома, викликати лікаря або лягати до лікарні. Навіть у тих, хто захворів на каліфорнійський грип, не обов'язково виникають важкі ускладнення у вигляді атипової пневмонії, кажуть медики.